одинадцятого січня розпочинається оформлення паспорта громадянина України у формі I D-картки. Про це повідомляє прес-служба Державної міграційної служби. Нові паспорти у вигляді I D-картки будуть отримувати всі шістнадцятирічні громадяни України, які отримують паспорт вперше. Інші українці – після прийняття Верховною Радою необхідних змін у законодавстві. Для тих, хто отримуватиме паспорт вперше, він буде безкоштовним. А ось під час заміни старого зразка на новий або ж в разі втрати необхідно оплатити вартість бланка та адміністративні послуги. За даними міграційної служби, паспорт у вигляді пластикової картки є самостійним документом і не завжди вимагає зчитування з нього додаткової інформації. А ті служби, яким ця інформація знадобиться, будуть забезпечені відповідними пристроями. В Державній міграційній службі прогнозують, що повністю забезпечити громадян України новими паспортами можна буде протягом чотирьох років.